Путін минулого тижня підписав укази, які посилюють контроль держави, контроль російської влади над російським інтернетом. Ну, все намагаються зробити для того, щоб росіяни не мали можливості виходити і дивитися, що відбувається за межами Росії. Ну, не завжди вдається, обхідні шляхи, але і там також Росія зараз намагається робити через ці укази. Вони хочуть, до речі, створити такий державний сервіс обміну повідомленнями Макс, і він буде вже встановлюватися попередньо на всі смартфони, які будуть продаватися, нові смартфони, які будуть продаватися в Росії. Тобто намагається от замкнути можливість росіян виходити і щось читати. Ну, я не знаю насправді, чи самі росіяни хочуть щось знати, що відбувається за межами Росії, тобто мати об'єктивну реальну інформацію, картину, але от так чи інакше контроль посилюється і, ну, складається враження, що скоро це щось буде схоже там як на Північну Корею, можливо, як і на Китай. А можливо, якраз і беруть приклад із цих двох країн представники російської влади, як от контролювати інформаційний простір у Росії.